Спочатку покажи, що ти можеш, а потім отримаєш те, що просиш. Хлопець з села приїхав в Вінницю, йому було десь років 17, поступив на навчання, поселився в гуртожиток. З дитинства любив спорт і першим ділом, що запитав, чи є у вас спортзал. Сказали, так, є в підвалі. Він взяв ключі, пішов, подивився і побачив, що той спортзал занедбаний просто жах. Піднявся наверх, знайшов вихователів і каже до них, що я би хотів встановити той спортзал, щоб займатися в ньому, можливо, ще комусь буде цікаво. І задали питання, як ти плануєш це робити? Він сказав, що він збере таких самих однодумців, які точно з 400 людей, які жили в гуртожитку є, <clears throat> збере якусь частину грошей і почне це розвивати. І тут друга вихователька каже до нього, що а ми на спортзал збираємо гроші кожен рік. Вони є, просто не було людини, яка готова була щось з тим робити. Він бере ці гроші, бере на себе відповідальність за ці гроші, і йде, скупляється і запускає спортзал. Коли спортзал почав працювати, там за один вечір могло збиратися до 50 чоловік з 400, які проживали в гуртожитку. Тим хлопцем був я. І ця історія про те, що я ніколи не сидів і не чекав, і не казав спочатку дайте, а потім я покажу. Через 2 місяці, як я попав в гуртожиток, я став старостою поверху, а через півроку старостою гуртожитка. Я був на другому курсі, були старші хлопці, третій курс, четвертий курс, але я став старостою гуртожитка і почав там наводити порядок, і хто був в тому гуртожитку, то точно підтвердить, що він був, тому що за мого, скажімо так, правління відновився спортзал, відновилися дискотеки кожного четверга, душ став безкоштовним і ще багато-багато чого. Такі речі, як збирання на миючі засоби, також перестали просто існувати в тому гуртожитку. І ця мова, і ця історія, друзі, про те, що я не казав, дайте мені должність, заплатіть мені гроші, і я покажу, хто я. Я робив те, що я вважав за потрібне, за правильне, і те, що я хотів, і те, що я бачив. І це все призвело до того, що я маю сьогодні. Я в цьому впевнений на 100%. І навіть сьогодні було потрібно, я переодівся і стояв, працював з хлопцями на складі на рівні, і не тече в мені голуба кров, щоб того не робити. І нагадую ще раз, що в нас відкрита вакансія працівника на склад. Але чим більше я зі всіма спілкуюся, хто телефонує, тим більше крик душі каже: прийди і покажи, що ти можеш. І ти зрозумієш, що за мною не заржавіє і не заставить себе чекати твоя зарплата.
Вона буде починатися з мінімальної відмітки. Але тільки після того, як ти вбудешся, як ти будеш хоча б розуміти, що таке дошка, а що таке мішок з цементом, і це зовсім не жарт. Після того ми будемо розмовляти про те, що твоя заробітня плата буде відповідною. Тому, друзі, переходьте на профіль. В шапці профіля є два номера телефона. Наш магазин знаходиться у місті Вінниця. У нас відкрита вакансія на 3 працівника на склад. Телефонуйте, поспілкуємось.